Івано-Франківському національному медичному університету вісімдесят. Запитуємо франківців, з чим в них асоціюється цей університет.
Я дуже шкодую, що я не стала лікарем. <laughs> Це єдине, з чим воно асоціюється, бо як був вибір, то торговельний коледж був ближче, ніж медичний. А зараз шкодую.
У мене тут друг вчиться. У мене асоціюється зі стоматологією. Він казав, що викладачі дуже хороші.
У мене асоціюється із студентами теперішніми і колишніми, які тепер вже і є лікарями.
Ну, мені зараз важко так ділитися враженнями, адже пройшло вже, напевно, понад сорок років, відколи я його закінчила. Звичайно, що змінився колектив, змінилися всі студенти, зараз вже по-іншому. Маю честь спілкуватися так само дуже часто з ректором. Багато він розказує про те, що надбав університет за ті всі роки. У мене, наприклад, дуже гарні спогади, тому що це є моя альма-матер.
З навчанням, з наполегливою працею і прихильністю до своєї роботи. Насправді дуже подобається цей університет. Я дуже рада, що його обрала серед кількості університетів в Україні.
Так. Викладачі змотивовані. Більшість викладачів або працює зараз безпосередньо е, в лікарській справі, або працювали і постійно діляться з нами досвідом своїм. І також дуже-дуже подобається, що немає корупції. Це дуже-дуже класно, реально.
Там академічна доброчесність тут на вищому рівні.
Так. Так.
Ну, з молодими кадрами. І для держави це дуже потрібно. Багато дуже хворих людей, є і війна на це вплинула, так що бажаю їм успіхів, хай розвиваються, набувають різних знань. Це дуже потрібно.
У нас, ну ми яка не лікарі і не пацієнти, але стоматологія у нас є в пріоритеті. У нас є хороші лікарі, які ми зверталися, де ми лікували зуби.
Ні, ну, я вражена цими меморіальними дошками. Я навіть не думала, що стільки лікарів пішло на фронт і, і загинули, що стільки їх загинуло. Я бажаю, аби припинилося і аби не, аби у лікарських кабінетах виконували свою службу, а не, а не на фронті.
В медуніверситеті не вчилася, от, але я медик. Я закінчувала медичне училище, так що і п'ятдесят шість років у мене стажу медичного. Так що це добре, що існує він. Хай дітки поступають, вчаться. Медики потрібні, бо дуже багато хворіють людей. А медицина – це ж таке саме головне в житті людини.